Новий день накриває новою лавиною подій. Ми розповімо і допоможемо вам розібратися і зрозуміти, що відбувається. В етері Варшава, Київ про головне. Я Ганна Василевська. Вітаю і запрошую. Повітряний терор. Росія запустила по території України кілька калібрів, десятки дронів. Руйнування у Харкові, Херсоні та в Тернопільській області. Тисячі людей залишаються без світла і опалення. Є постраждалі, серед них діти. Європа залишатиметься з Україною. Гучні заяви на саміті лідерів ЄС, мільярди євро на оборону, східний щит на кордонах з Росією та Білоруссю. Чи реалізуються всі обіцянки лідерів Євросоюзу та чи допоможе європейське озброєння стримати росіян? Листи з війни, лист 1, пульс України. Документальну стрічку про перші дні повномасштабного російського вторгнення і внесок українських болгар у боротьбу України проти Росії дивіться сьогодні у Варшаві. Росія продовжує енергетичний терор України. Окупанти завдали масованого ракетно-дронового удару по енергетичній та газовій інфраструктурі в різних регіонах країни. Вибухи лунали, зокрема, у Полтаві, Тернополі, Харкові, Івано-Франківській області. РФ в 17-те атакувала об'єкти НАК «Нафтогазу», повідомила прес-служба компанії. Били по критичному промисловому об'єкту у Тернопільській області. Постраждалих немає, але можливі перебої з газопостачанням, повідомила місцева влада. Тернопільський облгаз відключив непобутових споживачів через падіння тиску в мережах. На Одещині через атаку дронів згоріли кілька приватних будинків. У Харкові пошкоджений цивільний інфраструктурний об'єкт. Потрощений і багатоквартирний будинок поруч. На цю годину відомо, що кількість постраждалих зросла до 8 осіб. Польща піднімала за тривогою авіацію і приводила протиповітряну оборону у стан найвищої готовності, повідомило Міноборони країни. Повітряні сили України прозвітували, по Україні сьогодні запустили 67 ракет різних типів та 194 ударних БПЛА та безпілотників. З них було збито 34 ракети та 100 ворожих БПЛА, 86 дронів локаційно втрачені.
Більше грошей на безпеку. Спеціальне засідання Європейської ради, на якому лідери ЄС обговорили війну в Україні та посилення оборони Європи, завершилося спільним рішенням більшості про виділення додаткових коштів на оборону Європи і підтримку України. Лідери Європейського Союзу в четвер взяли на себе зобов'язання працювати разом над зміцненням оборони континенту і вивільнити сотні мільярдів євро на безпеку після неодноразових попереджень президента США Дональда Трампа про те, що він кине їх на призволяще, щоб протистояти загрозі з боку Росії наодинці. Лідери підписали рішення про послаблення бюджетних обмежень, щоб країни ЄС, які бажають, могли збільшити свої військові витрати. Вони також закликали Європейську комісію шукати нові шляхи сприяння значним витратам на оборону в усіх країнах-членах, йдеться в заяві. Спільно готуються до оборони. За оцінками виконавчої влади ЄС, Європа може знайти близько 650 мільярдів євро на оборону. Це понад 700 мільярдів доларів. Політики на саміті також підтримали пропозицію Єврокомісії про надання кредитів на суму 150 мільярдів євро на закупівлю нового військового обладнання. Після засідання лідери Єврокомісії вийшли на спільну прес-конференцію, де пояснили свої рішення.
Я думаю, що сьогодні пишеться історія. Ми виходимо з цієї наради рішуче налаштовані гарантувати безпеку Європи і діяти з тим масштабом, швидкістю і рішучістю, яких вимагає ця ситуація. Ми будемо інвестувати більше, краще і швидше разом. Справа в тому, що Європа стоїть перед очевидною і справжньою небезпекою. І саме тому я представила лідерам план переозброєння Європи. Він може мобілізувати до 800 мільярдів євро. І мова йде про те, щоб взяти на свої плечі більше відповідальності за власну безпеку, тому що нагальність є реальною.
Facing a clear and present danger.
По-перше, ми вирішили інвестувати в пріоритетні сфери, вже визначені Європейським оборонним агентством, з урахуванням уроків, винесених з війни в Україні, і в повному узгодженні з НАТО. Протиповітряна і протиракетна оборона, артилерійські системи, ракети і боєприпаси, безпілотники і системи протидії безпілотникам, стратегічні засоби, військова мобільність, штучний інтелект, кібер- і електронна війна. По-друге, ми вирішили мобілізувати додаткові державні і приватні кошти на нашу оборону. Ми створимо новий європейський інструмент обсягом до 150 мільярдів євро для підтримки держав-членів у посиленні оборонних спроможностей, які є нагально необхідними.
На думку президента Франції Еммануеля Макрона, більш гнучкий договір про використання спільних коштів дозволить оперативно перерозподіляти їх не на оборону. На думку Макрона, війна в Україні – достатня причина створити автономну обороноздатність для Європи.
Ce sont maintenant des décisions.
Це рішення, які з точки зору нашої оборонної політики означають перехід до дій. Завдяки кредиту Європейської комісії у 150 мільярдів євро, забезпеченому бюджетом Союзу, країни-члени матимуть доступ до коштів за найкращими ринковими ставками на обладнання у короткостроковій перспективі і вже негайно.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який є переконаним прихильником Трампа і вважається найближчим союзником президента Росії Володимира Путіна в Європі, відмовився підтримати частину заяви саміту на користь України.
The policy of President Trump in that respect is more than right.
Політика Трампа більш ніж правильна, ми повинні витрачати більше.
So we have to spend more. The question is, for what?
Питання в тому, на що? По-перше, ми повинні витрачати більше грошей, щоб посилити власний військовий потенціал і обороноздатність. Але в той же час хтось повинен фінансувати українську армію, а це величезні гроші, і американці не повинні бути частиною цього. Тоді ми повинні якось фінансувати державу Україна, бо інакше вона розвалиться. Тому я думаю, що ці три пакети разом – це просто занадто багато. Європа не може собі цього дозволити. Угорщина точно не може.
США можуть відмовитися від захисту членів НАТО. Дональд Трамп розглядає можливість скорочення зобов'язань щодо тих країн Альянсу, які недостатньо витрачають на оборону. Про це повідомляє NBC News. Така зміна політики означає часткову відмову від дотримання п'ятої статті статуту НАТО, де напад на будь-яку країну Альянсу означає напад на всіх союзників. У свою чергу у Туреччини своє бачення колективної безпеки. Міністр закордонних справ країни Хакан Фідан заявив, що нинішня політика Дональда Трампа має стати тривожним дзвінком і підштовхнути Європу до об'єднання і створення незалежної від Америки системи безпеки у разі розпаду НАТО. А прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні пропонує поширити п'яту статтю Північноатлантичного альянсу на Україну без членства в НАТО. Водночас італійська прем'єрка виключила участь італійських військ у можливій миротворчій місії в Україні. Збройні сили України втратили доступ до супутникових знімків «Максар». Американська компанія, яка є ключовим постачальником супутникових зображень, припинила співпрацю з українською стороною.
Офіційно це пояснюють адміністративним запитом, але за даними джерел, відключення стало наслідком рішення США припинити передачу розвідданих Україні. Це ще один наслідок політики Дональда Трампа, який раніше заморозив військову допомогу та заблокував обмін розвідувальною інформацією. Втрата даних Максар ускладнює моніторинг пересування російських військ і оцінку наслідків ударів у важливих об'єктах на тимчасово окупованих територіях і в самій РФ. Водночас Франція заявила, що може передавати Україні свої розвідувальні дані, а Велика Британія підтвердила, що продовжить ділитися даними розвідки, хоча її можливості не такі масштабні, як у США. Під час виступу на засіданні Європейської ради у Брюсселі Володимир Зеленський повідомив, що роботу зі Сполученими Штатами відновили, і він сподівається на змістовну зустріч вже наступного тижня. Зокрема, у понеділок, 10 березня, він вирушить до Саудівської Аравії, де зустрінеться із спадкоємним принцем. Про це Зеленський написав у Телеграм. Кіт Келлог назвав умови, за яких Сполучені Штати відновлять допомогу Україні. За словами спецпредставника президента США по Україні та Росії, все залежить від готовності України до мирного врегулювання та підписання умови про корисні копалини. Кіт Келлог також дав зрозуміти, що США вважають нежиттєздатною стратегію продовження ізоляції Росії. Такі заяви він зробив під час своєї доповіді про шляхи завершення війни в Україні на дискусії Ради з міжнародних відносин, де також прокоментував сварку між Зеленським і Трампом в Білому домі. Ну а зараз перейдемо до новин фронту. Згідно зведеного Генерального штабу Збройних сил України, за минулу добу на Покровському напрямку українські воїни зупинили 19 штурмів росіян. Інтенсивність боїв тут дещо знизилася, проте оборона триває. З нами на зв'язку сьогодні підполковник, начальник прес-служби 14-ї штурмової бригади Нацгвардії України «Червона калина» Микола Коваль. Вітаю, пане Миколо. Розкажіть, будь ласка, яка обстановка, яка ситуація сьогодні на Покровському напрямку?
Доброго дня. Ситуація продовжує бути складною, адже ворог, він не покидає спроби штурмувати наші позиції. Навіть попри відбиття близько 20 штурмів на Покровському напрямку, ворог поповнює свої резерви, він Він продовжує штурмувати цілодобово Покровський напрямок, і він використовує тактику малих груп. Це зазвичай їхня тактика, без залучення броньованої техніки, можуть пересуватися десь інколи на цивільних мотоциклах, квадроциклах. Але така тактика, як щодо використання малих груп, там по одному, по два чоловіки, вони можуть пересуватися і десь в одному місці потім накопичуватись і далі продовжити штурмові дії. Але наші сили оборони обороняють, продовжують стримувати ворога і навіть вдаються до і контрнаступальних дій.
Скажіть, будь ласка, пане Миколо, наскільки зараз прострілюються ворогом так звані дороги життя? І наскільки зараз можлива евакуація, тому що читаю, що евакуація активізувалася на цьому напрямку. Люди виїжджають.
Через те, що трохи стабілізувалася ситуація на Покровському напрямку, і ми ворог дуже поніс великі втрати, ми вдали великий відпір ворогу, і це дало змогу стабілізувати ситуацію, і зараз проводять евакуацію людей, які не встигли на початку евакуюватися або не було можливості. Це дає змогу зараз це проводити. Але все одно ворог може доставати і FPV-дронами до таких населених пунктів, як Великих Покровськ, Мирноград, до якихось сполучень, до доріг, і це ускладнює процес евакуації, це ускладнює і логістику, і взагалі любе пересування. Щодо використання дронів і кабів ворогом, вони не жаліють, вони можуть бити просто по цивільним будинкам, по скупчення цивільних, по цивільним автомобілям. Якщо написано, що машина евакуаційна, якісь волонтери пересуваються, вони можуть по ним навіть і FPV-дрон запустити. І, на жаль, це буває небезпечно дуже, але все одно ми намагаємося проводити, ну, в цьому напрямку, в Покровському проводять зараз евакуацію.
Охочі є, і евакуація триває. Я так розумію, що місцева влада над цим працює, але у вас також є зміни і в погоді. Як погода, яка сьогодні, обіцяють синоптики, тепло сягне 17 градусів. Чому посприяє таке різке потепління і ясність на небі, бо сонячно теж обіцяють? Як це вплине на бойові дії?
Я скажу, що воно як і в кращий бік, і, на жаль, в гірший. В кращий бік нам буде легше виявляти ворога і проводити аеророзвідку, адже чисте ясне небо, що вночі, що вдень нам легше виявляти ворога, але і також вони можуть нас виявляти краще. Тому тут, що і можна відмітити посприяння для наших військ, що можна і в гірший бік відмітити. Тому єдине, що легше для бійців, адже коли був сильний мороз під час зими, бійцям, звичайно, було дуже нелегко. Мінус температура, вона впливає на виконання бойових завдань, але зараз через те, що потепліло, то, звичайно, піхотинцям вже буде легше.
Сподіваємося, що наші хлопці триматимуться. Дякуємо, пане Миколо. З нами на зв'язку був підполковник, начальник прес-служби 14-ї штурмової бригади Нацгвардії України «Червона калина» Микола Коваль. Він розповів про актуальну ситуацію на Покровському напрямку. Документальну стрічку «Листи війни. Лист 1. Пульс України» покажуть сьогодні у Варшаві. Ця історія про перші дні повномасштабного російського вторгнення і внесок українських болгар у боротьбу України проти Росії. Фільм розкриває людську сторону війни, показуючи, що українські захисники – це звичайні люди, які раніше не були професійними військовими. Вони працювали в різних сферах, але у скрутні часи вирішили взяти зброю, щоб захистити свою землю та родину. Українська режисерка Тетяна Станєва, яка має болгарське коріння, представить свій фільм на кінофестивалі «Око». Показ відбудеться в Українському домі сьогодні о 18-й годині. Вхід вільний. У мене все. Це були новини Варшава-Київ про головне. Продовжить етер SLAWA TV Євгенія Мотрич. Вона уже назбирала гарячих новин з нашого сайту.